Всім привіт з дилерського центру компанії Радар. Пам'ятаєте цей пікап? Ми давненько його знімали, мабуть, вже роки два назад. Radar R D шість. Максимально крута машина на задньому приводі, яка знайшла багато покупців по всьому світу насправді. Але сьогодні, в квітні двадцять четвертого року, вийшло його продовження. Не така машина, а от така, друзі. Як ви бачите, морда в неї вже трошки інша, ну і найголовніше, вона вища. А це значить, що це повний привід. Друзі, сьогодні у нас на огляді буде Radar R D шість повний привід, двадцять четвертий рік. Давайте з ним знайомитись.
When the walls are breaking down, when we're falling with our head on the ground, do you feel it's reaching now? Can you hear the curtains fall? It is searching, it's emerging. We've been waiting for the shadows to rise. On the surface, we are fearless. When we hear it coming, the word is out.
Розміри: довжина п'ять тисяч двісті шістдесят, ширина тисяча дев'ятсот, висота тисяча вісімсот вісімдесят і колісна база три сто двадцять міліметрів, друзі. І вага цього пікапа три, рівно три тонни. Як ви бачите, в даному випадку у нас повнопривідна версія, і ось стоїть стара версія задньопривідна. Подивіться, наскільки вона нижча, да? Ну, по-перше, видно по морді, що капот значно нижче стоїть. Ну і по-друге, сама, сам кліренс. А кліренс, до речі, в повнопривідній версії, друзі, двадцять два і шість сантиметра – це під заднім рычагом. І це найнижча точка в цій машині. Під батареєю там двадцять п'ять сантиметрів іде. Тобто, самі розумієте, ця машина спеціально зроблена для бездоріжжя. В топовій комплектації у нас колеса двісті тридцять п'ять шістдесят ер вісімнадцять. В двох попередніх буде стояти сімнадцять колеса. І кажучи про підвіску, попереду Макферсон, позаду багаторичажка. Ну і все, що ви так любите, оцинковка. Вона повністю оцинкована, включаючи п-, кришу, включаючи пороги. Ну і так як у нас пікап, найголовніша частина, звісно, це кузов. Тут тисяча двісті літрів. Як бачите, повністю все обшито таким от, це навіть не пластик, я не знаю, як цей матеріал назвати, такий прорезинений пластик, да? І так як у нас топова комплектація, у нас тут є така дверця, за якою сховані розетки. Чотири розетки, з-, до речі, дві з них європейського формату, і два прикурювателя.
Це круто.
Включаються, виключаються вони тут.
Це тільки в топовій комплектації. Якщо ви хочете взяти комплектацію подешевше, там можна буде це докупити, коштує це чотири тисячі юанів, але це пізніше розкажемо чому. Ну і звісно, вантажопідємність. У базової комплектації вісімсот шістдесят п'ять кілограм, у середньої комплектації вісімсот п'ятдесят і от в максимальній вісімсот п'ятнадцять кілограм вона на себе підіймає. Погодьтесь, для пікапа досить непогано. І, до речі, дивіться на його висоту. Да? У мене метр сімдесят вісім зросту, я стою біля величезної машини, яку тільки що закрила ще більше <laughs> Volkswagen Tavender. <laughs> Ну і на цьому багажники не закінчуються, бо у нас і під капотом є багажник на сімдесят літрів. Як бачите, оп. Зараз я якщо відкрию, да. Ще й газовими опорами, ще й з додатковою шумовіброізоляцією. сімдесят літрів багажник, плюс до всього, тут є також два і два кіловата розетка, це також тільки в максимальній комплектації, у всіх інших це доп. Опція. І, друзі, сюди можна докупити спеціальний холодильник на двадцять три літри. Погодьтесь, дуже хороша штука, якщо брати цю машину, я б обов'язково це все брав. І це не все. Почекайте, ми ж говоримо про багажники. В топовій комплектації є ще один, ну, можна сказати, багажник. Знаходиться він тут під заднім сидінням, і це тільки в цій комплектації. Хоба! І у нас тут сорок вісім літрів ящик. Друзі, ну погодьтесь, да? Це машина з всякими такими фішками, приколами. Ну, я, я, чесно кажучи, таке от полюбляю. Я думаю, ви також. І це ми ще не казали за ціну цієї машини. Окремо уваги заслуговує передня частина даної автівки. По-перше, надпись «Радар», яка буде світитись в темноті дуже чудово, ну, як на мене. І фари. В топовій комплектації, де у всіх комплектаціях лед фари, але тільки в топовій вони матричні, тобто вони будуть вирізати світло в темряві. Тому це ще один плюс, чому треба брати саме максимальну комплектацію. Ну і задні вогні, вони такі стандартні, як у всіх сучасних китайських електрокарах, з такою великою монобров'ю. Ну, погодьтесь, виглядає сучасно. В топовій комплектації тільки в ній є безключовий доступ. До речі, це от видно от вирізами на ручці двері. Ну і ручка, звичайно, стандартна, що їх добре. Двері відкриваються широко, людина сюди будь-якого е, тіла складу, <laughs> складу тіла, да, сюди залізе. Вот. Ну і, до речі, підножки теж тільки в топовій комплектації йдуть.
Почекай, я покажу підошву.
Да, отак от такі от вони плотні.
Всі зацінили твої кросовки.
Спасибо, да. До речі, під колір машини, да? Ну, як бачите, да, тут у нас шкірзам, шкірзам, пластик, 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 чотири вікна з автоматичною доводкою і регулювання бокових зеркал. Метр сімдесят вісім зросту, я сижу над головою кулак, і це майже максимум. Ну от, три пальці спокійно залазить. Кермо регулюється по висоті і по виліту. Ну і саме кермо, до речі, обшито таким от, ну, шкірзамом, до речі, таке ж саме абсолютно, як було і в до рестайлінгу, ну, до рестайлінгової версії. Зліва в нас є невеличка ячейка, кинуть туди всяку мелочуху, регулювання наклоном фар, будь ласка, ну і відкривання, до речі, багажника. Тут, ну, багажника, оцеї от ляди також тут є.
На самому кермі все дуже просто. І, до речі, тільки в топовій комплектації тут є автопілот другого рівня, тобто утримання полос, зчитування знаків. От, будь ласка, тут воно і налаштовується. Адаптивний круїз-контроль. Кнопка домой, переключення музики, да і, в принципі, тут все дуже просто, тут по стандартному все як є. І нема проекції. Проекції нема навіть в топовій комплектації. Механічні клавіші регулювання кондиціонером, по старінки це дуже зручно. Дві зарядки, до речі, Type-C шістдесят п'ять ват. Бездротова зарядка, будь ласка, от такою мікрофіброю прошита. І вибір е, режимів керування. І, до речі, дивіться, скільки от на екрані висвітилось. А, дивіться. Плюс до всього у нас є режим керування по воді. Да, друзі, з таким кліренсом, звісно, звісно, ця машина може їхати по воді. Ну, наскільки це можливо, да. Що ще у нас тут є? Два підстаканника, які закриваються такою шторкою, і підлокітник. До речі, такий доволі таки не глибокий, але регулюванням можна закрити обдув, тобто такий міні-холодильник у вас тут буде. І невеличкий бардачок, який, бачите, не обшитий нічим, вже за, е, заставлений всякими відеореєстраторами і прочим-прочим. Багато ви туди не покладете. Ну і нічого страшного. І, до речі, друзі, тільки в топовій комплектації є бокові шторки безпеки. В першій, другій комплектації йдуть виключно дві передні подушки безпеки. Поверху у нас відкривається панорама, і, до речі, з люком у нас панорама. Можна покласти окуляри, лампочки, а тут якісь дві заглушки, які ні на що не впливають. І, до речі, дзеркало заднього огляду з автоматичним затемненням. Окрему увагу я би приділив до деталей. Знаєте, тут торпедо все-таки, ну, по-перше, обшито, воно виглядає досить непогано і збитно. От, от реально, знаєте, не відчувається те, що це от якесь щось неякісніше, неякісно. Ні, все хорошо, все абсолютно добре. Плюс е, воздуховоди, оці от регулювання, вони, знаєте, такі, от вони такі простенькі, але от вони такі, як мають бути, насправді, бо це машина утилітарна і це от саме таке, от ніяких там не на сенсорних екранах. Ну і говорячи про сам екран, будь ласка, друзі. Екран чотирнадцять з половиною дюймів без англійської мови. Да, на жаль, без англійської мови, але це все працює на системі Android, і самі розумієте, Geely, все це можна буде перепрошити на будь-яку мову, включаючи українську, думаю, з часом також. Бачите, все от реально як в Android. Наразі ми маємо тільки систему CarLink, але да, ті, хто користується цими телефонами Xiaomi, будь ласка, вам пощастило. Але якщо ви хочете Android Auto чи CarPlay, приставка, будь ласка, приставку можемо докупити вам окремо, і він тут буде працювати. По самій системі, як бачите, все працює, ну так, не супер швидко, бо це машина, звісно, бюджетного класу вважається, але цього повністю достатньо для комфортного керування даною, даною автівкою. Да? Так як у нас топова комплектація, звісно, тут є е, утримання полос, адаптивний контроль, зчитування знаків, все тут також, друзі, буде. Ну, про сам екран, насправді, тут казати багато чого немає сенсу, бо він абсолютно такий самий, як і у багатьох машинах. От бачите, звідси можна тільки відкрити порти зарядки і дверцю ляди. Також камери триста шістдесят тільки в топовій комплектації, якість у них Ну, ну нормально.
Достойно, я би сказала.
Як. Ну, для такого роду машини вона нормальна, да, покрутили машинку.
Достойно.
Ну, от бачите, да, така собі картинка, але не забуваємо, що ця машина на повному приводі і вона недорога, друзі. Ну і кондиціонер також керується з екрану, бачите, трошки він тупить, коли включається. Але, ну, підігрів і вентиляція, до речі, у нас тут є. Кстати, да, це от також привілегія тільки виключно топової комплектації, але підігріва керма, на жаль, немає. Але якщо ви хочете додати дану опцію в комплектацію е, попростіше, без проблем, друзі. Ця опція коштує дві тисячі юанів, і я б на вашому місці за це доплатив, бо це реально невеликі гроші, але підігрів і вентиляція сидінь у вас також буде. Помітили ми такий невеликий мінус один, Наталка помітила, це двері, дивіться. Ви їх кожен раз закриваєте, можливо, навіть з третього разу тільки ви їх закриєте, бо до них треба прикластись. Це спеціально зроблено для китайців, бо вони, навіть якщо в машині є автоматична доводка, вони все одно їх хрячать так, що, да, що машину аж дергає.
Ляпають.
Тут, ну, тут реально треба докласти зусиль, щоб її закрити. Це треба визнати. І в даному випадку для України я би сюди поставив все-таки автоматичну доводку дверей. До речі, denza n сім також немає автоматичної доводки, але от у нас ребятки брали ці машини, і додатково у нас можна докупити ем, ремкомплект для автоматичної доводки даних дверей, даної машинки. Я думаю, для цієї також буде на заводі зроблено, тому якщо вам треба буде, будь ласка, звертайтесь. В принципі, до будь-якої машини можна купити цей комплект. До речі, якщо ви нещодавно приєднались до нашого YouTube каналу, ми також доставляємо ці машини, будь-які інші чи беушні машини в Україну. Тому, друзі, якщо ви хочете придбати собі даний прекрасний пікап чи будь-яку іншу автівку, пишіть нам, всі наші дані в дописі під відео. А наразі полізли на задній ряд. Ну і що тут казати? Оу, а це, до речі, новий Wuling Starlight E V. Я вам хочу сказати, друзі, що ми сьогодні прийшли з виставки, ми сьогодні її там вперше побачили, як і цю машину, і от, будь ласка, дві новинки тут.
Так скільки він коштує, скажи?
Він коштує в, в, в Китаї, по-моєму, від чотирнадцяти тисяч доларів.
В Китаї.
Тобто це максимально бюджетна машина на залізофосфатній батареї, до речі. Ну, про неї пізніше. А наразі, е, ну, задній ряд — це пікап, і, до речі, непоганий. Я вам скажу, моє знайомлення з китайськими автівками починалося саме того, що у мого вітчима був китайський пікап <laughs> в Україні, в Києві, на той час ще дві тисячі шостого року, да? І, друзі, в мене перша автівка була пікап, і це, знаєте, така свого роду ностальгія. Ну там було сидіти отак, от позаду, от просто отак, от тут сидиш дуже зручно. Правда. Лампочки, до речі, сенсорні. А, ні, не сенсорні, просто кнопки. Я вам покажу ще таку фішку, дивіться, тільки в топовій комплектації, опять-таки, тут ще є розетка, ще одна, друзі. Самі розумієте, в цій машині з електрикою проблем не буде. Ви можете підключати абсолютно будь-які прилади абсолютно всюду. І це виключно в топовій комплектації. Ми зараз розкажемо вам відмінності попередніх двох Air комплектацій. От Max саме такий. Ну, мені сидіть комфортно, правда. Нема тут, звісно, підлог. Чи є? А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Ти що? Будь ласка. Це справжній люкс.
А там де підстаканники були?
Два підстаканника, будь ласка.
О, тепер
Слухай, краса. Ні, ну що, що казати, за ці гроші повнопривідний пікап.
така строчка гарненька.
Друзі, мені подобається. Я думаю, що вам також. І, до речі, на задньому цьому вікні також є підігрів. Бачите, от цю полосу. Тому також запотівати воно не буде. І краса. Ну, мені подобається. Я думаю, вам також. Тому одразу ставте лайк за україномовний контент і за цей прекрасний автомобіль. Ну і так як це повнопривідна автівка, два електродвигуни з сумарною мощністю триста п'ятнадцять кіловат, п'ятсот дев'яносто чотири ньютона крутного моменту. У всіх трьох комплектаціях однакові, абсолютно. Але у цієї автівки є два типи батареї. Одна з них залізофосфатна, це на сімдесят три кіловат години. І буде проїжджати ця машина чотириста шістдесят кілометрів по тесту сі ел ті сі. І також є літій-іонна батарея на вісімдесят шість кіловат. І заявлений пробіг п'ятсот двадцять кілометрів по тестам сі ел ті сі. Але це ще не все. Оця от трьохтонна кобила, друзі, яка в довжину п'ять і три метра, розганяється до сотки за чотири з половиною секунди. Ага, чотири з половиною секунди за недорогий пікап. Друзі, і д-, електричний недорогий пікап, і це, мабуть, це не мабуть, це точно, це наразі найдешевший повнопривідний електричний пікап в Китаї. Geely. Оцинкований. вісімсот кілограм плюс на себе тягне. двадцять один кіловат віддає електроенергію. чотири і п'ять до сотки. І це ми ще не казали за вартість його, друзі. Ну, погодьтесь, да? Наразі, мабуть, кращої, ну, такої м-, міні-вантажної автівки немає. Ну і порти зарядки, їх тут два, і вони по різним сторонам. На пр-, по правій стороні у нас повільний порт. І повірн-, повільний порт приймає одинадцять кіловат на себе. Да, якщо у вас є одинадцять кіловатна зарядка, будь ласка, ви можете її сміливо заряджати. І на іншій стороні у нас джі бі ті швидкісний порт. Наразі не заявлено, скільки він на себе може приймати, але я думаю, що сто двадцять точно він може прийняти. Але є ще одне але. ві ту ел, як я вам казав, двадцять один кіловат сумарно. Заявлено, що швидкісний порт може віддавати п'ятнадцять кіловат. Я, чесно кажучи, це не дуже вірю, але якщо це дійсно так, друзі, ну це найшвидший, найшвидший ві ту ел, який наразі є. Ну і говорячи про доп. Опції, тобто чого немає в комплектаціях Air чотириста шістдесят і п'ятсот двадцять кілометрів, а тут воно є. По-перше, почнемо з розетки два і два кіловати, яка знаходиться під капотом. Як ми вам показували, в комплектації Air її можна доставити за тисячу юанів. Своєрідний EcoFlow, який знаходиться в багажнику, в комплектації Max і D, якщо хочете додати в Air, чотири тисячі юанів. Але якщо ви хочете цей EcoFlow в багажнику і під капотом два і два кіловата, то сумарно буде чотири з половиною тисячі юанів, тобто п'ятсот юанів знижка.
Як ми і казали, що в топову комплектацію, де і в будь-яку іншу, можна доставити холодильник на двадцять три літри. От спеціальний відсік для підключення його також тут є. Коштує цей холодильник, друзі, чотири тисячі юанів. Але якщо ви купите його, якщо купите всі оці от розетки в багажнику і, ну, конкретно оцю за два і два кіловата, то сумарно ви заплатите сім з половиною тисячі юанів. Підігрів і вентиляція сидінь передніх в комплектації Max іде, в комплектації Air дві тисячі юанів коштує. Фаркоп, який тягне на собі три тонни, коштує дві тисячі юанів і йде тільки в комплектації Max. І штора на задній відсік коштує дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім юанів, і вона навіть в комплектації Max іде платною, але погодьтесь, в реаліях України це дуже потрібна штука, тому я би радив вам її замовити. І, до речі, от так от виглядають всі три кольори, які доступні для, для даної автівки. Це жовтий, це оце от сіро-голубий, який ми знімали, ну і білий колір, будь ласка, стандартний. Як на мене, оцей от сіро-голубий найгарніший наразі. Ну і ціни. Друзі, базова комплектація чотириста шістдесят R – це максимально дешева машина наразі для такого роду автівок сто вісімдесят одна тисяча вісімсот юанів. І погодьтесь, це дійсно дуже недорого, враховуючи характеристики даної автівки. Друга ціна – це вважається комплектація оця от максимальна, бо вона також на чотириста шістдесят кілометрів. Але в ній є автопілот, в ній є багато вітуелів, і, ну, там, там вже ящик, і багато всяких плюшок, які ви бачили. І коштує, друзі, от саме ця машина двісті дев'ять тисяч вісімсот юанів. Ну і найдорожча машина – це комплектація на вісімдесят шість кіловат батареї, але вона також Air. Тобто вона повністю ідентична базовій комплектації, просто з більшою батареєю. І коштує вона, друзі, двісті двадцять одна тисяча вісімсот юанів. І ви знаєте, в даному випадку я б, мабуть, би плюнув на вісімдесят шість кіловат і взяв саме би цю машину, бо вона на залізофосфаті. Да, в них немає теплового насосу в жодній з комплектацій, але це не столь важно. Але, друзі, все-таки сімдесят три кіловати наче і небагато. Але вона буде проїжджати там свої триста п'ятдесят кілометрів з залізофосфатною батареєю, м, яка, по суті, можна сказати, що пожиттєва, да? В неї купа допів, купа там всяких ящиків, все це, як я люблю, я думаю, і ви також. Розрядники, все тут є. Сенсу переплачувати за максималку на п'ятсот двадцять кілометрів я, чесно кажучи, не бачу. А от напишіть в коментарях, як вважаєте ви, чи треба доплачувати, чи брати саме оцю от комплектацію. Думаю, ви зі мною погодитесь. Наразі, друзі, ми тільки що домовились з менеджером проїхатись на даній автівці тут по території, бо вона ще не має номерів, вона тільки сьогодні зранку сюди приїхала. Тому в місто виїжджати на неї не можна, але я думаю, в таких от реаліях невеликого виставкового центру ми почуємо, наскільки вона м'якенька і наскільки в неї хороша шумоізоляція.
Так, ну що можна сказати?
你就欲 转来无？
Ця машина може їхати як на задньому привіді, так і на повному приводі, в залежності від стилю вашої їзди.
我 换你无 我这电脑 充电，我这 边无时间。
От Driving Mode, переключаємо, будь ласка. Еко, це у нас режим такий, типу, стандарт. І спорт, спорт, до речі, теж, він каже, що йде на задньому приводі. Але все інші режими, от сніг, туман, гори і вода, саме повнопривідні. Чесно кажучи, мені здається, що спорт також має бути повнопривідний, бо вона саме на ньому має розганятися за чотири з половиною секунди. Кажучи про шумоізоляцію, ну, чутно, чутно редуктори гудять. Ну, звісно, у нас тут, ого, тормоза, слухай, одинарні вікна, це своє зразу зрозуміло. Але посадка краса. От мені прямо дуже зручно в ній сидіть. Да, видно, що ця машина зроблена не для того, щоб ви на ній кожен день там їздили по місту, я не знаю, як я на своєму Volkswagen. Але я, я би їздив, мабуть.
А чому ні? А чому кожен день не їздять по місту?
Е, ну, о, знаєш, дуже просто тому, що незвично, мабуть. Тому що дивишся назад і бачиш вже перед собою вікно. Тобто, і сам розумієш, що там ззаді ще одна така ж, ну, в довжину така ж машина, ну, в плані кузова.
Тобто до габаритів потрібно звикнути.
До габаритів треба звикати, дуже треба звикати, бо наразі я просто не відчуваю. Мені подобається, да, ви зараз напишете, що це неправильно, але мені подобається, що я сижу і бачу край капота попереду. Ну, це повірте, мені просто подобається саме так їздити.
Ти любиш, як в КамАЗі, да? Щоб високо.
Я люблю, як в КамАЗі, да, от як от в цій хренотені, оце от що це, Хавал, да, ейч дев'ять, от там сидиш, наверное, як в автобусі.
<laughs>
І он в Мексус, у цьому бусі. Отут примерно, приблизно такі ж самі відчуття. По м'якості, ну, ну, поки не дуже зрозуміло, бо ми їдемо по більш-менш нормальній дорозі, але відчувається, що вона, ну, не супер м'яка все-таки, да, бо от зараз спускаємось, трошки буде, ну, нормально, от просто нормально, да. У нас ззаду, позаду пустий кузов, тому, звісно,
Ні, вона не їде чотири до сотки.
подожди, так це був який режим? Щас. Давай на спорт зараз виставимо, зараз попробуємо. От зараз на спортивний режим, зараз повернемо. Готові?
No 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 no.
Ні, ніфіга, вона не буде чотири п'ять їхати. Я не вірю в те.
Та вона навіть вісім не буде їхати.
Ні, вона буде їхати, мабуть, десь шість. Ну, я...
Вона повільніша, ніж наш Volkswagen.
Ну, це так здається. Тут просто, бачиш, ніде не можна розігнатися нормально, тому що, ну, да.
А, можливо.
Я в чотири п'ять я теж не вірю, от реально. Але, ну, мабуть, думаю, шестерку вона поїде. Що ще?
А я думаю, що вісім.
Ні, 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 бистріше, бистріше. У нас все-таки повнопривідна. Стара задньопривідна їхала сім і вісім, по-моєму. Це все-таки мощніше вдвічі. Вот. Але так, в принципі, ну, що сказати. Ну, тут, бачите, тут особо тест-драйвом це назвати неможливо, бо нема куди поїхати тут без номерів. Але сидіть хорошо, шумоізоляція, ну, чутно, що вона, мабуть, на сто кілометрів в годину буде просто гудіти дичайше, я думаю. А, у всьому іншому, ну, що ви хотіли за ці гроші, друзі? Ви хотіли повнопривідну машину з огроменним кузовом, з вітуелами, за всією хренотінь. От, будь ласка, от вона вам. О, до речі, оцей Wuling Starlight.
Ми його сьогодні будемо бачити багато разів, схоже за все. І, до речі, багато людей на тест-драйв приїхало. Робимо таке невеличке опитування. Якщо ви хочете повноцінний тест-драйв даної автівки десь на бездоріжжі, пишіть багато коментарів, лайкайте. Треба просувати україномовний YouTube, просувати наш канал. Друзі, ми в вас віримо і ви вірите в нас. <laughs> Тому на наступному тижні дана автівка отримає номера, отримає страховку і, в принципі, на ній можна буде виїжджати в місто. Я думаю, що ми з хлопцями домовимось на те, щоб виїхати кудись на бездоріжжя, хоча де в Гуанчжоу бездоріжжя, тут всюди така дорога. Але ми щось придумаємо. Тому, друзі, з вас лайки, підписки і коментарі, з нас чудовий україномовний контент і бабуля, яка не хоче пропускати нас.
І супер тест-драйв.
<laughs> І супер тест-драйв також обов'язково. Бабуля, стой!
Це не бабуля, це жіночка.
Ну, жіночка, ну, жіночка, бабуля, неважливо, але вона все одно не хотіла мене пропускати. Да, до речі, лайк бабулі, що вона така уверена в собі. <laughs> До речі, от машини, які поїдуть на експорт, я думаю, кудись в країни Ближньої Азії, мабуть, Узбекистан чи Киргизстан їх купує багато, до речі. Вот. Ну, друзі, що сказати. Наразі не дуже зрозуміло, що вона себе уявляє, ця машина. Їде, їде, да, шумка немає, ну, є десь на чотири з мінусом, мабуть, є. Є у нас прикольний кузов, є у нас повний привід, є у нас крутий, крута начинка даної автівки і залізофосфатна батарея на сімдесят три кіловат години. До речі, від Geely, самі розумієте, що Geely – це батарея, яка ставиться і на zeekr, і на Лотуси, ну і в даному випадку на LiDAR. LiDAR на китайській мові називається бренд Radar, до речі. Ну от, друзі, отака от автівка у нас сьогодні була на тест-драйві і на огляді. Ми сподіваємося, що вона вам сподобалась, як і нам, а вона реально крута і вона повністю вартує своїх грошей. Тому, якщо хочете даний електрокар чи будь-який інший, всі наші дані в описі під відео, підписуйтесь на наш інстаграм, телеграм і мій номер телефону також там є в дописі. Всім дякую за перегляд, друзі, і до наступного тижня. Всім пока-пока.